Мої вітання і одразу до гарних новин. За останню добу небайдужі українці придбали для центру керування ноутбук, телевізори та монітор. Загальна сума 96 тисяч 492 гривні. Квитанція на екрані. Молодці, дякую, низький уклін кожному, хто донатить. А тепер давайте попрацюємо. Штати затримують постачання коштів ППО іншим покупцям, доки не будуть задоволені потреби України. Чи це просто гучна заява, чи це правда? Штати затримують постачання ППО іншим покупцям. Ой, ще один піздюш. Ні, це не може бути правда. Значить, це така завуальована правда для того, щоб прикрити якусь інформацію, проблемну інформацію, пов'язану зі Штатами і з ППО.
Заем останавливает запись.
Восстанавливай. Сі Цзіньпін, значить, дав мені слово, що не даватиме зброю Росії, заявив Зеленський. Ну, також дивимось, наскільки припіздінь, наскільки він сказав правду. Так. Сі Цзіньпін постачатиме зброю Росії, так чи ні? Ні, зброю ні, питань нема. Але все для того, щоб зробити ту зброю, так. Я заручився підтримкою 5 країн-союзників. Все, що ми маємо з озброєнь, і все, що необхідне Україні, буде надано, заявив Байден. Все, що необхідне, буде надано. Ще було проконтрольовано, щоб те, що надано, було передано нашим захисникам напряму. Оце було б круто. Якийсь тиждень піздаболів. І ця заява нічого спільного не має з реальністю. Що стосується грошей, так, ок, кредитів, грошей зі Штатів до нас. Але все, що стосується, як вони тут сказали, все, що ми маємо з озброєнь, і все, що необхідне, окрім грошей, отут вже звиняйте.
НАТО обмежило обмін розвідданими з Угорщиною. О, давно пора. Це про Орбана історія. Не здивуємось, якщо в Альянсі по-тихому попросять Орбана піти з НАТО. Ми десь дивилися долю цього Орбана, будь ласка. Росія має виплатити збитки в 486 мільярдів доларів, завдані Україні. Україні заява G7. Значить, Росія, давайте так, по-перше. Чи виплатить вона те, що має виплатити? Не зможе, обійде цю систему, об'явить себе банкрутом, якось викрутиться, але повний об'єм не виплатить. Хтось здивований? Ні, ми не здивовані, бо ми з вами живемо в Україні і в стані війни вже не один рік. Це зрозуміло. Далі, інша картинка, яку я бачу. Пам'ятаєте історію, ми з вами дивилися, така рубрика у нас класна була, до речі, можна її повернути, «Вічні». Ми там дивимось про людей, яких вже немає поряд із нами, але вони навічно в нашій пам'яті або навічно у книжках в історії, бо вони мали вплив на цю історію. Так от тут мова про що? Колись ми дивилися з вами долю Гітлера. І не зовсім він помер так, як написано, так, як ми знаємо. Тут історія така сама. Тобто оцей кремльовський дідушка, який вже клонований не знаю скільки раз, він також буде десь потерян і не найден. Тобто для того, щоб виплачувати репарації, ну, повинно, ну, над кимось має бути суд, розумієте, в чому справа. А тут така історія, що хір воно зна, де воно ділося, розумієте? І ще ж вони викрутяться. Ну нічого. КМДА затримує постачання донат 1000 гривень. Молодці, дякую. От хто молодці. Значить, КМДА затримує постачання 2500 дронів на фронт. Здрасте, що трапилось? Майже місяць не підписується договір з переможцем тендеру. Що таке 2500 дронів? Це не дуже багато. Тобто звучить це типа вау, супер, клас, але ну, це такий розходний матеріал. Це, ну, це просто смішно, блядь. Третій рік війни, стільки жертв, стільки крові. Вони КМДА щось затримає.
Ой, в чому там справа? Давайте так подивимось. А, значить, історія про те, що це не зовсім КМДА затримує. Давайте так. Це історія про якісь мутки, про те, що зараз ми вас накажемо, бо ви не захотіли з нами співпрацювати. Тобто маємо припущення, що та контора, або та людина, або та структура влади, яка не перемогла у тендері, зараз ставить палки в колеса. Ну, це ок. НАТО схвалило план розширення підтримки України. 100 гривень донат, дякую. Навіть дивитися не буду. НАТО схвалило план підтримки України. В мене в планах з понеділка почати худнути. І так вже восьмий рік поспіль. І що з того? В Японії поширюється вірус, спричинений рідкісною м'ясоїдною бактерією. О, а ми з вами дивилися, що буде якась срань. Здатною вбити людину протягом 48 годин. О, а можна якось його, цей вірус, помістити, ми знаємо всі куди, да? Кількість випадків захворювання зросла після послаблення обмежень, пов'язаних із пандемією COVID-19. Вірус якийсь м'ясоїдний, давайте так його назвемо. Яку він загрозу несе нам з вами? Загрозу несе однозначно, несе загрозу центральній нервовій системі, несе загрозу дітям або людям, у яких немає гарного, ще не сформувався гарний імунітет. Також несе загрозу кісткам. Як захиститися? Або як лікуватися? Ну, тобто, що робити?
Так, ну давайте спробуємо. Значить, як захиститися? Ця, значить, холера, вона живе в мороку, в темряві, в сирості, на сонці, на свіжому повітрі, коли п'єш багато води, вона не може затриматися, вона не може вижити. Вона також живе в продуктах, вона також буде, як алергічна реакція, вона буде йти по тілу, тобто щось таке буде на кшталт якоїсь алергії, але то не воно. Тобто одразу звертайтеся до лікаря. Все робимо як при алергія або соплі потекли. Ну, тобто багато п'ємо, підтримуємо імунітет. От прям дуже багато треба пити. Дуже часто треба митися. Сонечко нам потрібно, тобто вітамін С, вітамін Д нам потрібен і вітамін С нам потрібен, бо так само, коли хворіємо. Ось така історія. Часто змінювати білизну, на якій ми спимо, або в якій ми спимо. Ні, щоб вигадати щось корисне. Ймовірно, Росія попросила Китай не брати участь у саміті миру. Чи це так? Угу. Немає Рашка такого впливу, як про нього пишуть, на Китай, а скоріше навпаки. І ми з вами дивилися із останнього те, що китайцям, уряду китайському, йому зовсім не цікаво, щоб війна в Україні продовжувалась. Дякую.